Друзі, привіт! 22 вересня, це Car Free Day, тому київська мерія сьогодні заохочувала киян користуватися велосипедом. Я так не знаю, думаю, що для Bike Now вони зробили знижки 50%. Ну, ще я думаю, що якусь частину заплатила мерія. І був класний сюжет на міському каналі про те, як називають велосипеди в різних частинах України. Цікаво, на заході України їх називали ровери, тому що багато велосипедів в Австро-Угорській імперії робила фірма Ровер. І, наприклад, там по аналогії там з ксероксами або памперсами назва продукту співпадала з назвою фірми. Тобто Ксерокс ж не тільки робить Ксерокс, або Памперс робить не тільки Памперс, але тим не менш, те саме, коротше, було і з роверами. Так само, як і з джипами. Наприклад, що джипи ж робить багато машин, але почалося з фірми Джип. Так, і, наприклад, лайба використовується на сході України, як правило. Ще це перекинулося на Кубань, до українців, які на Кубані користуються цим двоколесним приладом. Так, ну думаю, завдяки Васі Кобіну всі знають слово бісіклета. І от графіка, як використовують ще в Україні це слово. Тобто ми там бачимо і лісапет, і лісапета, і лісапет, і веломашина. В тому сюжеті було слово на літеру Ч, я вже забув. Вибачте, записую на вулиці по пам'яті. Напишіть в коментах, які ще ви знаєте назви слова велосипед в Україні. Дякую.